Наближалась Пасха. Багато євреїв метушилися, щоб знайти великодніх ягнят, вибрати зі стад найкрасивіших, найчистіших, найнепорочніших. А був серед них новий, особливий агнець. Цим ягням жертвою за народ став Ісус, найчистіший і найнепорочніший. Первосвященник, не усвідомлюючи глибини своїх слів, висловив пророцтво, відкривши суть тієї Пасхи. Він мовив так: «Краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув». Кожне з вимовлених ним слів означало безмірно більше, ніж він у той момент думав і розумів. Наближається Великдень, Пасха Ісуса Христа, і ми готуємося до неї. Знаємо її суть і значення, тому докладаємо багато зусиль, щоб добре її пережити. Цьому служить теж наше уважне ставлення до Слова Божого. Завдяки йому наша підготовка до урочистостей стає супроводом Ісуса на Його дорозі до Єрусалима, до подій тих днів, які стали для нас святими днями страждань, смерті та воскресіння нашого Спасителя.